На початку листопада президент підписав зміни до закону про національні спільноти. Це одна з вимог для перемовин щодо вступу України до Євросоюзу. Наприкінці листопада розробили інший законопроєкт вже з врахуванням оцінки Венеційської комісії, дорадчого органу Ради Європи, котрий надає висновки про відповідність проєктів європейським стандартам та цінностям. Новий законопроєкт дає більше прав представникам нацспільнот, зокрема, можливість здобути середню освіту рідною мовою, а державною пропонують викладати лише частину предметів, як от історія України, українська мова та література і захист України. Також передбачена можливість створювати спеціалізовані книгарні, де не менше половини видань мовою нацспільнот, а також мовити в медіа, де частина державної мови має становити не менше третини. Окремі положення законопроєкту розкритикував мовний омбудсмен, який вважає, що в деяких сферах стан української мови погіршиться. Ми поговорили з істориком та етнічним румуном Сергієм Гакманом про новий закон і те, що він змінить у житті представників нацспільнот. Коли йдеться про перемовини про вступ України до Євросоюзу, є певні вимоги, яких від нас вимагають. І одна серед цих основних вимог – це дотримання настанов Венеційської комісії щодо закону про нацспільноти. Як думаєте, чому саме цей закон такий важливий?
Коли ми хочемо вступити до Європейського Союзу, ми маємо знати, що це дуже добре бути членом такого клубу, але це вимагає від нас певного рівня. Тобто це вимагає від нас певного рівня законодавства, який забезпечує права кожної людини, незалежно від того, ми говоримо просто про громадян України, чи ми говоримо про права національних меншин. Це говорить про певний рівень демократії. Правила гри, при якому немає диктатури.
Тоді мені хочеться дізнатися більше, чи так само шанують права нацспільнот в країнах Євросоюзу, наприклад, у Румунії.
Насправді в Євросоюзі шанують права національних меншин, проте ми не можемо говорити про Євросоюз як якусь таку організацію, яка є однаковою. Там є абсолютно різні підходи до національних меншин. І якщо, наприклад, Румунія дійсно є країною, в якому шанують права національних меншин, їхнє законодавство вважається одним з кращих в Європейському Союзі, то при тому, наприклад, Угорщина є країною, яка взагалі не визнає національних меншин. Або є якісь інші країни у Франції, якісь там дуже обмежені ці речі щодо національних меншин. Тут, скоріш за все, коли ми питаємо, а чого від нас вимагають, а, наприклад, у них деяких речей немає. Іноді просто Спрацьовує принцип того, що той, хто вже в клубі, він має право визначати правила гри. А той, хто поза клубом, він має дотримуватись цих правил для того, щоб вступити в цей клуб.
В прикордонних регіонах Румунії чи, наприклад, українська нацспільнота там має можливість вивчати рідну мову в школі?
Представник кожної етнічної меншини в Румунії представлений в парламенті. Проте я одразу хочу сказати, що це єдина країна в Європейському Союзі, в якому кожна національна меншина має гарантоване місце в національному парламенті, в Палаті депутатів. В них двопалатна система парламенту Румунії. І люди вчаться, можуть вчитися румунською мовою в школах, вони можуть вчитися в ліцеях, але національна меншина, українська національна меншина насправді в Румунії вона менша, ніж румунська в Україні. По-перше, по-друге, вона більш дисперсна, тобто вона не проживає так компактно, як румунська меншина в Україні. І в такому випадку іноді можливість забезпечення освіти на всіх рівнях достатньо важке. Трішечки біля кордону ми можемо знайти кілька сіл з румунською мовою навчання, кілька сіл, в якому більшість людей говорить румунською мовою. А приблизно така ж ситуація в румунській частині Мармарощини або Марамуріша. Там навіть більше, ніж, наприклад, в Південній Буковині проживають українців. Ну і трішечки десь в центрі, в районі Бухареста чи в інших місцях. Але там вони абсолютно дисперсно живуть.
Тобто в цих таких прикордонних регіонах Румунії все-таки українська нацспільнота має можливість в школі вивчати рідну мову, правильно?
Так. Так. Причому є різна норма. Як правило, є чотири принципи забезпечення навчання національних меншин, коли навчання ведеться рідною мовою і державна мова йде як предмет, коли все навчання ведеться державною мовою, а національна мова як предмет, коли йде приблизний баланс десь половина на половину, і коли національна мова зовсім не вивчається, але четвертий варіант для нас, і для румунів є неприпустимим, тому ми його одразу відкидаємо.
Ви є етнічним румуном, і чи відчуваєте ви, що ваші права достатньо зреалізовані в Україні або недостатньо?
Я ніколи не вивчав українську мову. Так сталося, що я вчився в школі з румунською мовою навчання, і друга мова була російська. І в мене просто на певному етапі, коли було проголошена незалежність України, в мене був вибір. Або все життя казати: вибачте, але я не вчив в школі державну мову, тому я не можу з вами спілкуватися державною мовою, або вивчити і перетворити це в сильну сторону, оскільки Серед інших речей я можу іноді займатися і перекладом. І це стало додатковою сильною стороною для того, щоб щось робити.
Розкажіть, будь ласка, про закон, який підписав президент на початку листопада, які права нацспільнот він розширює.
По суті, справа я не бачу. Скажу відверто, я не бачу певного розширення прав національних меншин. Там з'явилися деякі нові норми. З'явилися такі норми, як вперше з'явився такий розділ етнополітики. До цього про етнополітики говорили лише політологи, але на законодавчому рівні про це нічого не було написано. Є цілий розділ, що буде робити держава для національних меншин, і з якими принципами вона буде керуватися, і так далі, і тому подібне. Тобто раніше все це сприймалося за замовчуванням. І тут з'явилися певні принципи, і це дуже важливо, бо в такому випадку є правила гри. Є ще один такий момент, який дає певні можливості, наприклад, навіть коли виникають певні моменти, передбачається в цьому законі, що, наприклад, є закон про національні меншини, про те, якщо міжнародно-правові угоди визначають якісь інші речі, то ці міжнародно-правові угоди і є визначальними в цій ситуації. В принципі, відповідно до Конституції, у нас так і було. Тобто в момент, коли Україна підписує певний закон, певну угоду з кимось, то вона бере на себе певні зобов'язання, і ці зобов'язання стають вище національних законів нашої країни. Це є звичайна норма законодавства. Але вперше ця норма увійшла в закон про національні меншини. Є деякі речі, які є суперечливими, але, як мені повідомили представники Служби у справах національності, вони зараз працюють над зміною цих речей. Ну, наприклад, одна з речей, яка була, що якщо представники національної меншини хочуть провести певний захід національною мовою, але з'являються люди, які пишуть заявку про те, що просять забезпечити переклад, то організатори мають забезпечити переклад. Ну, нібито все це логічно і нормально. А ви знаєте, скільки коштує цей переклад? І за рахунок чого вони мають зробити цей переклад? Але найбільше все ж таки проблема – це все ж таки навчання. Хочемо чи не хочемо, таким найбільшою суперечкою це є навчання рідною мовою. Після прийняття закону про освіту в 2017 році дуже різко зменшилася кількість годин, які викладаються рідною мовою. Тобто до 4 класу там всі предмети навчаються рідною мовою, українська мова йде як предмет.
П'ятий, шостий клас, там іде така пропорція: 60% рідною мовою, 40% державною мовою. Там з 7 по 9 там вже йде навпаки пропорція, тобто 60% навчається державною мовою, 40% рідною мовою. А вже передуніверситетські класи, тобто 10-11, там залишається румунська мова як предмет. Але навіть немає літератури рідної. Тобто, ну, уявіть собі на хвилиночку, уявіть собі, що ми не вийшли би з Радянського Союзу, ви вчитеся в школі з української мови викладання, і у вас в старших класах немає української літератури. Бо, в принципі, не все, що стосується літератури, можна викладати до 9 класу, бо там ще діти, а є деякі твори, яких треба вже десь, їх треба викладати вже дорослій людині або напівдорослій людині. Все ж таки менталітет людини в 8-9 класі, менталітет людини в 10-11 – це трішки інше. І це формує людину, це формує його ідентичність. Але разом з тим це має бути не за рахунок державної мови, а треба шукати якісь інші додаткові ресурси для вирішення цього питання. Не має сприймати державу як та, що йому забороняє, чи навпаки. Держава – це та, яка йому створює певні умови для його зростання як громадянина, як просто особистості. І це дуже важливо для самої держави.
Ну, а дивіться, як Україна, як держава має забезпечити оці умови для реалізації, але коли в школі вивчають рідну мову впродовж всього навчального процесу від найменших класів і до найстарших, а українську мову як предмет вивчають, то чи зможе от румуномовні, чи зможуть румуномовні школярі вивчити державну мову на тому рівні, щоб водночас себе зреалізувати?
Якщо дитина погано знає математику, це не означає, що треба закрити музичну школу. Це означає, що, можливо, треба знайти нові методики викладання математики, а не закриття музичної школи. І в цій ситуації, якщо діти в румуномовних школах в 10-11 класі не вивчають свою рідну літературу, це аж ніяк не допомагає їм вивчати українську мову. Є речі, які ми можемо знайти оцей баланс, абсолютно нормальний баланс, оскільки це наші громадяни, громадяни України, які відрізняються етнічністю, але вони повноцінні громадяни цієї держави, і вони сприймають Україну як свою державу, і вони, більшість з них, Ці молоді люди також захищають її на рівні з українцями на фронтах. І на початку вторгнення ті ж румуномовні села приймали також вимушених переселенців, вони займалися гуманітарною допомогою і так далі, і тому подібне. Це ми один великий політичний народ, але ми відрізняємось етнічними потребами. І в момент, коли ми будемо це робити збалансовано і з певним рівнем відкритості і доброти, то ця доброта буде весь час відзеркалюватися і назад. Немає простих рішень. Ну, наприклад, ми вважаємо, що в румуномовних школах погано вивчають українську мову. Вибачте, коли я вивчав російську мову в румуномовній школі, принаймні на рівні 4-5 класу класи ділилися на дві частини для того, щоб ми могли і говорити, не тільки слухати іншу мову, а говорити цією мовою. Якщо в класі 30 або більше осіб, як ви думаєте, скільки разів на тиждень він зможе говорити, ця конкретна дитина? Тобто ми маємо формувати навички, розмовні навички. Жодна мова не вивчається в ситуації, коли в класі 30 чимось осіб. І це ми маємо, да, можливо, треба знайти додаткові якісь ресурси, може зменшити кількість якихось інших предметів. Можливо, не всі стануть академіки з математики, чи фізики, чи хімії, чи біології, чи чимось іншим і так далі. А мова – це інструмент, який знадобиться незалежно від того, в якій сфері він буде працювати. Це ознака, в залежності від того, людина тільки починає говорити, ви не знаєте, хто він за спеціальністю. Але коли він говорить літературною мовою, ви сприймаєте його вже як освічену людину. І навпаки, навіть якщо він дуже талановитий математик, хімік, біолог чи щось наподіб цього, але говорить якоюсь там карявою мовою і так далі, ви його вже не сприймаєте як рівного собі або людину, з якою вам цікаво спілкуватися. І країна як держава стає більш цікавою і для Європи, і для всього іншого світу. А це для нас надзвичайно важливо. Я вже не кажу про те, що проблема ставлення до національних меншин і до мов національних меншин – це питання іміджу. Чим краще наш імідж, тим більшою мірою нам будуть допомагати. А це означає більш швидке завершення війни, переможне завершення війни, а не будь-яке. І це означає, що, в принципі, після цього налагодження абсолютно нормальних відносин з нашими сусідами.